Спортивні змагання та естафети – це чудовий спосіб для студентів поєднати фізичну активність, командний дух та веселе проведення часу. Для Шосткинського фахового коледжу такі спортивні заходи давно стали традиційними і проводяться щороку.
Сьогодні у нас традиційний захід, який ми проводимо наприкінці кожного навчального року. Це підведення підсумків спартакіади Шосткинського фахового коледжу «День здоров'я», але він присвячений Міжнародному всеукраїнському олімпійському тижню. В цьому заході будуть брати участь студенти перших-других курсів. Для них ми підготували веселі старти, деякі різноманітні конкурси розвивальні. Також ми підготували, як ви бачите, дуже багато солодких подарунків для того, щоб заохотити дітей в майбутньому брати участь в різноманітних спортивних програмах і заходах.
Спортивний захід зібрав усю освітянську родину фахового коледжу. Викладачі організовують команди за групами, частина зайняла місце на лавах вболівальників. Виконуючий обов'язки директора Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба Тетяна Шевцова зазначила, що на завершення навчального року студенти потребують відновлення психоемоційного стану, а найефективнішим засобом для цього є спорт.
Сьогодні у нас дійсно такий чудовий захід, який ми проводимо періодично, але це вже є нашою гарною традицією, тому що у нас активні діти, у нас активна молодь, вони в цей нелегкий час зберігають патріотизм, вони зберігають навчання жити, радіти. І ось саме такий, можна сказати, профорієнтаційний захід, який ми робимо кожного року, кожного семестру для того, щоб надавати новий подих нашій молоді, запрошувати до навчання, запрошувати жити здоровим способом життя. І дійсно це є правильно, це є вірно, тому що позитивні емоції і тільки позитивні емоції такий для нас складний час можуть нам тільки надавати мужності і жаги до життя.
Учасники змагань урочисто шикувалися на прапор, поки звучав гімн України. Їх привітав народний ансамбль танцю «Світанок», який виконав гопак.
Когда-то я просил, не верил, где хлопцы есть со мной.
Ще одним видовищним виступом вразили акробати дитячо-юнацької спортивної школи «Барса». Спортсмени пірнають у повітря, виконуючи сальто, піруети та стрибки. Їхні тіла рухаються з грацією та силою, кидаючи виклик законам фізики. Учасники змагань у повному захваті від виступу учнів спортивної школи.
Організатори спортивних змагань підготували для учасників багато цікавих випробувань. Окремо змагались студенти перших та других курсів, дівчата і хлопці. Розпочалися змагання з веселих стартів, де члени команди по черзі біжать певну відстань, передаючи один одному естафетну паличку. Наступне змагання передбачало злагодженість і синхронність дій, коли вдвох потрібно було перенести м'яч, не торкаючись його руками. Влучність перевіряли за допомогою гри «Кактус», де учасники мали можливість закинути кільце на шип кактусу. Кожне влучання викликало вибух радості та оплески. Ще одне випробування передбачало біг з великою надувною кулею. Загалом настрій студентів під час змагань був неймовірно позитивним та емоційним. Вони отримали заряд бадьорості, відчули командний дух та здобули цікавий досвід.
Змагання проходять у нас дуже часто, я приймаю участь у всіх змаганнях. Дуже весело, драйвово, все подобається. Займаюсь боксом 9 років. Так що зі спортом у мене все добре.
Мы участвовали в этой всей спортивной олимпиаде, так скажем, с группы КТ-22. Хочу сказать, чтобы спортом занимались все, и все были здоровыми, сильными и жизнерадостными.
Нам дуже все сподобалось. Що ще раз?
Дуже підхоплює дух, захоплює дух, тому що йде таке суперничество і намагаєшся перемогти команди. Дуже стараємось.
Дуже сильно підтримує так нас.
Підтримка, так. Треба підтримувати один одного, це дуже важливий етап в змаганнях. Треба підтримка, духу, щоб у нас, тому що ми переможці.
Так. Дух підіймався. Що... Так.
ПТ-23.
ОПТ! ОПТ!
Ще були змагання з перетягування канату, які вимагали сили та командної роботи, щоб перетягнути канат через лінію фінішу. Бій мішками між хлопцями, де важливо було втримати баланс і збити суперника на підлогу. Дівчатка змагалися зі стрибків через скакалку. Дієву допомогу у проведенні Дня здоров'я відіграє міський центр «Спорт для всіх».
Міський центр «Спорт для всіх» сьогодні долучився до проведення спортивного свята коледжем. У нас з ними заключен договір співпраці, і ми кожен рік допомагаємо проводити фізкультурно-оздоровчі заходи, різноманітні змагання. І сьогодні ми предоставили свій інвентар та допомагаємо в суддівстві цього свята спортивного. Я вважаю, що це спортивне свято, підсумки року, воно об'єднує, і спорт завжди був на першому місці по вихованню нашого покоління.
Усі змагання були сповнені атмосферою дружби, єднання, а якщо й було суперництво, то допоки тривала естафета. Вболівальники не шкодували голосів, підбадьорюючи учасників та підштовхуючи їх до особистих рекордів. Спортсмени відчули прилив сил та енергії. Після змагання настав час урочистого шикування, а народний вокальний ансамбль «Сузір'я» влаштував для присутніх музичний подарунок. Далі до слова запросили очільницю фахового коледжу.
Хочу вас привітати.
Ви неймовірні. Я хочу сказати вам дуже-дуже дякую від всього колективу нашої родини, від всього колективу коледжу. Ви чудові, ви активні. Я хочу сказати, що ви нам даєте змогу жити, ви нам даєте змогу працювати, ви нам даєте рух, тому що ви наше майбутнє. Ви активні, ви хвилюючі, ви сміливі. І я дуже-дуже вам за це вдячна. Я хочу побажати вам так не залишати ні в якому разі ось той рух, на який ви сьогодні стали, так і на ту доріжку, яку ви сьогодні стали. Спортивні, молоді, ми пишаємось вами. Я хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснювалися, щоб ви завжди були попереду, щоб ви були завжди переможці, тому що для нас ви переможці, для нас ви наша гордість.
Настав час підведення підсумків, вручення грамот та солодких подарунків. Окремо визначили кращих за зайнятими місцями у різних естафетах. Були також індивідуальні нагороди і визнання.
В заході прийняло участь 65 чоловік, студенти першого-другого курсу. Звичайно, підбили підсумки спартакіади. Студенти першого-другого курсів на першому курсі це групи КТ-23, перше місце, друге місце група ЕІ-23 і третє місце МІХТ-23. На другому курсі також виявили переможців. Перше місце група КТ-22, друге місце група МІ-22 і третє місце І-22.
Окремо назвали імена тих, хто боровся з мішками і стрибав зі скакалкою.
Бій мішками – це третє місце зайняв у нас Хану Михайло, група ЕІ-23. Друге місце зайняв Новік Микола, група МІ-22. І перше місце зайняв студент групи ЕІ-23 Шевяков Віктор.
А поки на згадку про День здоров'я усі учасники змагань зібралися разом, щоб зробити колективне фото і залишити усі ці бурхливі позитивні емоції як спогад на все життя.